У його плитоносці кераміка, п'ятий клас захисту і малюнок дівчинки Юлі з п'ятого класу школи. Коли тобі 22, ти хочеш кохання і пафосу. А він хоче дожити до 23, бургер і банку коли. Коли тобі 22, здається, життя попереду. А у нього попереду штурм. І нічого йому не здається. Сивина під китайським шоломом, спека, КАБи, ланцети. Адреналіновий гуркіт важкого сталевого серця. Затягнеться ще раз, глибоко, майже передінсультно. Рішення прийнято. Підписано бойове розпорядження. Знати було б непогано траєкторію кожної кулі. Передбачати до метра, де кожен з розривів ляже. Серце тріпоче під захистом двох п'ятих класів. У хвилях ранкового сонця, степових полинкових трунків. Десь дівчинка Юля малює, напевно, майбутнє щастя. У 14-му він сам малював дуже схожі малюнки.